Всім привітики, гарнюсики! І я у нашому місцевому секонді. Е, останній день. Ціну, чесно, я не скажу, по-моєму, тридцять чотири гривні. І ось що я вибрала. Дуже багато чого можна е, купити. Сюди я повішу свою сумочку. Е, я е, її колись купила на Тему. І ось що я хочу е, приміряти. Бачите, яка така е, футболочка. Але, але що я вам скажу, якраз таки у грудях вона малувата. Її не беру, просто не беру. А оцю е, цікаву таку е, модельку е, я візьму. І, і візьму і е, отакий топік гарнюній. І візьму ось оцю чорну юбочку. І е, забіжу наперед, ось цей комплектик вийшов на дванадцять двадцять один. Ось так, мої любі. Ну, цю юбочку взяла, але я вже бачу по ній, що вона у, у бедрах буде на мене, ну, великувата. Навіть не великувата, ой, переплутала, малувата. Дуже мені вона подобається. Ось цей комплектик я думала, але потім роздивилася. Е, до речі, до речі, ось оця маєчка із Shein. А о, оця юбка, ну, я так подивилася, вона як е, чоловічі труси, оті сімейники. Чомусь мені отака, як ото кажуть, штука не дуже до вподоби. Цю теж юбочку не взяла. Ну, вона е, подібна у мене вже є в чорному і білому тонах. Але оту маєчку з Shein я взяла. Дивіться, вона пасує і до моєї юбки. До речі, юбку я той раз купила. Теж не в останній, а, е, але не в перший. По-моєму, чи на другий, чи на третій день. Ось так, мої любі. Е, тепер покажу, що я ще там надибала, побачила, але, звичайно, купувати дуже багато чого не буду, е, бо воно мені не особливо е, потрібне. Але ось дивіться, які топіки, які е, блузочки, атмосфер, е, дуже класнючі. Оця прям у пір'їнках така, е, ось оця непогана така.
Е, також е, такі в бабському стилі, в жіночому стилі такому е, є кофтинки. Чесно вам скажу, вибір дуже великий. І я от замітила, що дуже багато е, після війни. Ось дивіться, які отакі толстовочки е, дівчачі. Прям просто вау! Якби в моєму дитинстві таке було, я б кожного дня міняла оце все діло. А ось дивіться, які светрики різнокольорові такі у райдужному стилі. Дивіться, яке платтячко далі буде, щоб танцювати на дитинку. Дивіться, просто, просто офігенно, чесно вам скажу. А на хлопчиків гляньте, які рубашечки. І це, повторюсь, в останній день, коли найменша ціна. Денім. І це теж у стилі денім. Е, і в стилі поло дуже багато такої, і хлопчачих, і дівчачих таких е, футболочок. Дивіться, ось е, яка он штука. Це такий халатик, дивіться, на, на дівчаток, а це вже на великих дівчаток халатик.